Відсутність щеплень для дитини загрожує тим, що дитина може захворіти такими страшними захворюваннями, від яких ми зараз маємо утримувати контроль за допомогою вакцин. Насамперед, це кашлюк, дифтерія, правець, кір, краснуха, паротит, тобто ті елементарні захворювання, які, в принципі, загрожують епідемією у разі відсутності вакцинації у суспільстві в цілому. Тому дитина, яка не щеплена, вона наражає на небезпеку не тільки себе, тобто захворіти, і захворіти не просто, а з принесенням якихось ускладнень. Тобто ми боїмося, по-перше, ускладнень від цих захворювань. А по-друге, дитина, яка не щеплена, вона, якщо заражається, вона несе небезпеку для оточуючих діток, які, наприклад, мають протипокази, медичні протипокази до вакцинації, вони не вакциновані. І якщо дитина така заразить дитину, вона наражає на небезпеку, звичайно, з перенесеними ускладненнями для цих дітей. Тому, щеплюючи своїх дітей, ми створюємо колективний імунітет. І коли ми пускаємо таку дитину в колектив, ми можемо бути впевнені, що навіть якщо дитина захворіє, є маленький відсоток цього, що вона перенесе це в більш легкій формі і без ускладнень.